Доброго дня, шановні рівняни. Ми, територіальна громада Рівна, сьогодні хочемо вам розповісти про наші плани на майбутнє і про роботу, яку ми вже провели і маємо, маємо провести разом з вами. По-перше, мене звати Сергій Волков. На сьогодні я виконуючий обов'язки уповноваженого територіальної громади міста Рівне. Коротенько поясню для тих, хто ще не чув, не знає інформацію, про те, що вже відбулося. У дві тисячі дванадцятому році, а саме одинадцятого, дванадцятого, дванадцятого, ми підписали між собою жителі міста Рівне, десять чоловік, договір з територіальної громади міста Рівне. Це є оформлення територіальної громади. Для того, щоб людям було більш зрозуміло, поясню в двох словах. Територіальна громада – це жителі міста Рівне, які спільно проживають на певній території. В даному випадку це територія міста Рівне. І це є частка народу. Відповідно, всі закони, Конституція і все інше, яке говорить, що народ – це є джерело влади, підпадають під територіальну громаду і вона є джерелом влади. Тому ми, ми вправі е, самі приймати рішення, як нам жити далі. Як сказано в Конституції України безпосередньо. Дуже важливе слово. Е, хочу, значить, наголосити на наступне. Е, територіальна громада завжди існувала і існує, поки існу-, наше місто є. І я, дай Бог, щоб воно було ще багато тисячоліть існувало наше місто, гарне, яке дуже люблю, я народився в цьому місті і хотів би так його е, охарактеризувати. Е, значить, своєрідне місто. Е, далі, е, значить, просто ми є і ми існуємо, але якщо ми хочемо себе оформити, ми маємо створити певні юридичні рухи. В даному випадку є два шляхи оформлення територіальної громади в Україні. Один шлях – це створення територіальної громади через договори, ось на наш шлях через договори, і створення територіальної громади згідно статутів, що нам нав'язує влада і, значить, і з якою це метою. Справа в тому, що статут і оформлення підпадає під владу діючу. А ми, як джерело влади, якщо тільки там зареєструвалися, ми підпадаємо вже під того, хто нас зареєстрував, ми під те являємося і лягаємо. Тобто, якщо ми реєструємося у владі, то ми не можемо нею керувати і бути джерелом влади. Це є нонсенс, це є неправильно. Тому є другий шлях, який ми і зробили, і ми його проводимо, і далі хочемо проводити. У дві тисячі дванадцятому році десять чоловік підписало договір територіальної громади. Договір територіальної громади включає в себе, значить, це основний договір, який включає в себе мож, інші суб, субдоговори. Субдоговори – це договори, які виходять з цього договору, основного. Значить, я вам зараз по, по черзі поясню, які субдоговори до цього договору далі виходять. Значить, перший субдоговір – це договір приєднання. Договір приєднання зроблений на, на, на половинці аркуша стандартного паперу. З іншої сторони є анкета про людину, яка підписує е, такий договір приєднання. І далі е, Йде підписання самого договора. Суть в тому, в тому, що цей договір територіальної громади, який є основний, то до нього, в ньому вписано в цьому договорі, що договір приєднання являється після цього підписання, людина, яка підписала цей договір приєднання, стає такою самою, такого самого рівня юридичного, як і люди, які підписували цей основний договір. Тому це є те саме, скажімо, якщо ви підписали договір приєднання, ви стаєте учасником підписання оцього великого формату договора. Зрозуміло. Значить, договір при, приєднання це раз. Далі, значить, структуризація у нас йде по під'їздам, по, по, по будинкам багатоповерховим, по вулицям, якщо це є приватний сектор, по районам міста і все, все місто. Даний договір є зразу зроблений на все місто, як початкова стадія оформлення територіальної громади. Далі до нього мають приєднатися, наповнити його е, жителі всього міста, ну максимально, так? І яким же шляхом ми це ми плануємо? По-перше, е, значить, є така форма довіреності, форма довіреності, е, вона зроблена для тих, е, хто живе разом в під'їздах, для того, щоб збори зібрати, дуже є, це дуже важко, збори будинку я маю на увазі, багатоповерхового. То для того, щоб це упростити, існує згідно сорок другої Ц П К України, Цивільно-процесуального кодексу України, статті, статті, маємо право ми оформляти такі довіреності такого формату по місцю проживання, по місцю роботи, і якщо людина хвора, то може завіряти е, таку саму довірність лікар, який вас лікує, головний лікар я маю на увазі. Так от, в даному випадку, якщо вже є створена територіальна громада міста Рівне, згідно цього договора, то відповідно до цього договора, що я вам показав, існує ще договір уповноваженого територіальної громади, який зобов'язав ось цей договір, е, значить, територіально уповноваженого. Згідно цього договора мені було надано повноваження, я маю згідно цих повноважень ці довірності підписувати. Тому нам не потрібно до нотаріуса звертатися і, і платити двісті гривень за такі довірності. Такі довірності підписуються пі-, пі-, по кожному під'їзду. Значить, ну, я називаю людей, які, яким дають довірності від під'їзду, я називаю їх десятники. Десятники, воно якби зв'язано з тим, що в під'їзді живе десятки там квартир і, і там до сотні чоловік живе в під'їздах в середньому. Тому е, там десятки людей живе в під'їздах, доцільно називати їх десятниками. Тобто десятники – це люди, які з вами спільно проживають в вашому під'їзді. Ви даєте довіреність, що ви йдете на, ну, ви даєте йому право піти на збори будинку і, і по територіальній громаді приймати певне рішення вже від вас, без вашої участі. Це е, не стільки з вас не знімає можливості приймати активну позицію, мати в місті Рівне, тому що е, ви можете бути і знаходитися е, на зборах, а можете і туди не йти, але ви довіряєте своєму сусіду. Ну, це вже ваш вибір, кому ви довіряєте. Так от, згідно цієї довіреності, на зборах збирає, Будинку вже може збиратися не сто, двісті, триста чоловік, які є дуже важко, а всього-навсього п'ять-сім чоловік, тобто від кількості під'їздів вашого будинку. Для того, щоб було далі структуризація, субдоговір у нас наступний, іде це сотник. Ось договір для уповноваженого сотника, написано він договор номер У сто, далі пишеться номер будинку і, і, і вулиці. Така абревіатура договора. Це є підписа, підписування цього договора відбувається між десятниками, я нагадаю, які по довірностям отримали повноваження від сусідів. Вони прийшли між собою, вибрали між собою сотника уповноваженого будинку. Такі, от вони підписують знизу разом з ним, з одним, вибирають його як сотника. Сотник є уповноважений вашого будинку. В районі міста сорок-п'ятдесят будинків, тому сорок-п'ятдесят сотників збирається на збори і підписують договор тисяча. Це У тисяча називається. Ось вам перед вами це договор У тисяча. Це договір з уповноваженим у справах територіальної громади району такого-то певного міста. У нас є п'ятдесят один район виборчих дільниць. Ми поки що прив'язуємося до виборчих дільниць. Я далі поясню, по якій причині. Так от, також в даному випадку тут буде трошки більше буде підписів. Значить, в кінці цього договору написано, значить, продовження підписів на звороті. Тому це є, є ці сотники, які живуть в вашому районі, це представники будинків, підписують з своїм кращих з кращих, якого вони самі вибирають, що він буде уповноважений вже представляти район міста. Маємо ми вибрані вже представників районів. Після цього є ще такий самий дуже важливий договір, я на ньому буду більш детально зупинятися. Це договір про створення Ради територіальної громади міста Рівне. Рада територіальної громади міста Рівне складається з тисячників, тобто оцих от представників районів. І ці тисячники, вони, ну я буду просто деякі речі зачитувати, тому що так воно буде більш зрозуміліше. Я буквально з цього договору е, про створення Ради територіальної громади міста Рівне я зачитую. Повторюю знову, що це договори всі є субдоговори. Перший був договір зроблений територіальної громади міста Рівне, і далі від нього пішли договори, які в нього входять. Вони, це йде розбудова. З, створили територіальну громаду, оформили всього міста, а потім поступово почали <clears throat> побудинково, почали знизу розбудовувати поквартирно, по під'їздно, по районам і е, розбудували через такі певні договорні відносини. Далі, значить, давайте зупинимось на Повноваженнях Ради територіальної громади міста Рівне. Пункт два один. Рада територіальної громади міста Рівне створюється територіальною громадою міста Рівне через делегування своїх уповноважених від багатоповерхових будинків, сотників, в приватному секторі уповноважених вулиці, які прямим голосуванням вибирають серед себе уповноважених по районам міста, уповноважених районів тисячників. Все це оформляється субдоговорами територіальної громади міста Рівне. Райони міста на початковій стадії збігаються з виборчими дільницями на виборах депутатів міської ради дві тисячі десятого року. Ну, це я вже е, згадував. Пункт два два. Рада територіальної громади міста Рівне є структура договору територіальної громади міста Рівне та субдоговорів самоуправління. Будинок, вулиця, район міста, все місто. Вона складається з уповноважених по районам міста тисячників. Їх кількість повністю співпадає з кількістю депутатів міської ради. Я коментар зразу. Значить, якщо в нас в Рівному є п'ятдесят один е, депутат, то е, можна говорити, що ми не представляємо до нього, е, скажімо, такого е, ну, контрольора. Ну, в якійсь мірі це так і є. Е, але в якійсь мірі це є допомога. Е, ми робимо для депутата прямий зв'язок з народом через цього представника. Е, значить, тому нас кількість депутатів, е, яка існує, е, дозволяє, щоб в територіальну, в Раду територіальної громади теж війшло стільки ж само представників е, уповноважених від наших районів. Далі, два два один, це підпункт е, пункту два два. Учасники даного договору уповноважені територіальної громади по районам міста Рівне, які є єдиним джерелом влади в місті, це перше, право війти в Раду територіальної громади міста Рівне набувається на підставі субдоговору уповноваженого територіальної громади е, значить, міста Рівне. Ви зрозуміли, що якщо ми маємо договор тисяча, то цей договор тисяча, якщо він є підписаний, приходить людина, значить, на, в Раду територіальної громади міста Рівне, показує такий договір, що він в нього є підписаний з, по району міста з другими сотниками з його району, і цей договор є підставою його входження в договір е, про створення Ради територіальної громади міста, і, і він може займати місце вже е, в даному, е, в роботі даного нашої е, на, ради. ради. Далі. Початок роботи Ради так, територіальної громади міста Рівне починається при умові, коли сформована проста більшість членів Ради від кількості депутатів міста Рівне. Ну, я пояснюю, якщо п'ятдесят один депутат, то має бути двадцять шість вже районів міста, які висунули своїх уповноважених від району, <clears throat> тоді вже вона може працювати, така рада. Далі, наступне. При цьому члени ради повинні бути висунуті та обрані від жителів району міста Рівне, які підписали договори приєднання. Тобто договори приєднання, ці маленькі, обов'язково люди, які, які їх, ну, висуваються, вони оці договори приєднання, що я показував, вони мають бути спершу бути їми підписані, а потім вони мають право висувати свого уповноваженого в, в члени е, ради. На наступне. Кількість жителів міста Рівне, конкретного району <clears throat> міста, які висувають свого уповноваженого члени ради, не повинна бути менша від кількості жителів, які проголосували за конкретного депутата міської ради по цьому округу. Ну, я скажу вам е, тут наступне. Е, в нас Чубай Саша, по нашому району, де я проживаю, я живу по вулиці Черняка, е, значить, там була така ситуація. У нас було на виборах, коли Чубай Саша виграв, було двадцять два кандидата. Біля вісьми тисяч людей це були виборці, з них, ну, відповідно, кожен давав якусь там своєму е, кандидату свої голоса. Тому е, Чубай Саша, наш депутат, набрав, по-моєму, десь двісті п'ятдесят чотири голоси. Я так не буду, можливо, трошки більше, менше. Ну, я маю на увазі, що е, двісті п'ятдесят чотири рівнянина, які, які, які представляють територію восьми тисяч населення, е, дали можливість Саші Чубаю стати депутатом міської ради. Тому, якщо йому це стало, ну, а це можна так сказати, що це буквально два будинка. Повних два будинка можуть. Тобто, якщо ми в Рівному, нашому районі,